Ольга не дужає на діабет з дитинства. Аби не вирізнятися серед друзів, свою інсулінову залежність приховує. Каже, якщо ретельно дотримуватися вказівок медиків, то можна жити повноцінно. За її двадцятилітню боротьбу з хворобою це уже шостий глюкометр.
Прибор – это самое главное, потому что если не контролировать сахар, то, в принципе, все остальное лечение, оно ну, просто бесполезно.
Вже восьмий рік живе з діабетом пані Анна. Рівень цукру у крові вона вимірює двічі на добу. Для неї дуже важлива легкість у користуванні глюкометром.
Цей австрійський, він більш простіший, а той глюкометр, то поки його виставиш, там якось і час, і ще якийсь чіп.
Радіє пенсіонерка й тому, що за якісний прилад не доведеться платити. Адже хворі на діабет тільки на діагностику витрачають більше трьохсот гривень на місяць.
Самые страшные последствия для пациентов, больных сахарным диабетом, это инвалидность, притом тяжелые формы степени инвалидности, тяжелые заболевания сопутствующие.
За останніх п'ять років рівень захворювання на цукровий діабет в Україні зріс втричі. Безплатно глюкометри отримали перші двісті мешканців Деснянського району. Ще семи тисячам видадуть до кінця року. Завдяки співпраці районної влади та благодійників.
Завдяки от саме зусиллям цієї громадської ради були залучені і виробники, і благодійники, які надали цю допомогу наш, мешканцям нашого району.
Деснянці сподіваються, за їх ініціативи подібні подарунки незабаром матимуть усі кияни-діабетики. Анна Павлик, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».